Доки люди писатимуть писанки, буде розцвітати світ. У чистий четвер протягом дня в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького тривав писанковий марафон. Усі охочі завдяки культурно-мистецькій асоціації «Артспокуса» мали можливість поринути у справжню містерію національного писанкарства. Одними із перших у дивовижному виді мистецтва і культури спробували себе українські захисники і захисниці. Військовослужбовцям його опанувати допомагала найкраща писанкарка Миколаївщини, заслужена майстриня народної творчості України Тетяна Ульянкіна.
Цей майстер-клас присвячений традиціям написання писанок, історії, вивчаємо історію, дізнаємося, що означають ті та інші символи, що означає колір. І ми створюємо традиційні писанки.
Українська військовослужбовиця пані Олеся розписом писанок займається не вперше. І ще в дитинстві її матуся привела до школи писанкарства. Згодом, здобуваючи вищу освіту, була учасницею тематичних занять і заходів.
Зараз це мій третій випадок, коли я пишу писанку. І, напевно, зараз я вже в більш свідомому віці, з певними бажаннями і певними розуміннями, що я хочу малювати і для чого ця писанка в мене буде зберігатися. Якби у мене було більше вільного часу, я думаю, щоб я 100% цим займалася, чи навіть просто на вихідні дні, там вільний час. Але рідним обов'язково розкажу, приїду додому, просто я сама з Західної України, приїду додому, покажу, розкажу і думаю, що ми спробуємо, бо в мене з попередніх років також вдома залишилися писачки. І думаю, ми всі разом спробуємо.
Символ відродження, любові та надії, без якого неможливо уявити великоднє свято, носій унікальних традицій та інформації. Відповідно, на українських писанках відображається історія російсько-української війни. Поруч із прадавніми знаками пращурів з'являються сучасні, які мають надзвичайну мистецьку вартість. Патріотизмом були просякнуті і роботи військовослужбовців.
Сьогодні захисники України наші, вони <laughs> на висоті. Я думаю, що скрізь і в писанкарстві теж вони все довели, що писанкарство їм теж під силу. Зробили дуже чудові писанки. Ми намагалися робити стародавні саме, повторювати, але все ж таки кожен вносив свою авторську якусь ідею. Ми бачимо, і тризуби з'являються тут, і посеред наших стародавніх хрестів, там сварг, зірочок. Все це було на цих писанках, і я дуже рада, що ми на магічне яйце, писанку, це наша українська магія, оберег, ми нанесли ці всі символи і тепер вважаємо, що все буде добре. Все будемо, як то кажуть, разом до перемоги, і писанки нам в цьому теж будуть допомагати.
Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.